Мені потрібно розібрати речі, мені потрібно малювати, мені потрібно робити всі ці речі, а я не можу, я просто я займаюсь, я займаюсь думскролінгом, і мені, мені більше не в прикол це робити, мені не подобається жодне відео, яке я бачу, жоден edit мені не заходить, але я не можу перестати гортати стрічку, я просто не можу себе змусити це зробити, тому що I don't know, I don't speak English very good. Guys, what the fuck? Красунчик, красунчик. Ми йдемо за кавою. Um, я dead inside. Ми сьогодні з мамою тут йшли, і я засирала те, як вони побудували. Дуже, дуже вузька ця вуличка для людей. По суті, тут будуть стояти машини, двері відчиняються, і куди що виходити. Дуже, дуже погано побудували, I don't like it. Буся, що ти не робила? Я наскетчила на планшеті, щоб перенести це сюди. І знаєте, я подумала, що забавно виходить, що руки для мене малювати найскладніше, і я дуже не люблю їх малювати, бо я не вмію їх малювати. Але все, що я малюю, це руки останнім часом.
So Death came back for them one by one. Since there were here, you're next.
Go fuck yourself.
Then it'll go for Julia.
Мені здається, я жорстко зіпсувала цей малюнок. Але it's still fine.
Я хочу приклеїти сюди справжній папір. У мене є таке, що я боюсь зіпсувати, боюсь намалювати не ідеально, тому я скетчу іноді на планшеті, щоб можна було контрол зет використати. Отака у мене ідея була. Типу, це, це буде щось прозоре, і персонаж виривається в реальний світ, і він стурбований, нещасний. Всі мої персонажі нещасні, я не знаю. Але я вирішила, що я намалюю тут дещо більш реалістичне і без головного героя, тобто тільки руки, без, без обличчя. І, коротше, ідея в тому, що я потім розпишу в інстаграмі, і ви почитаєте, якщо цікаво. Якщо вам цікаво, ви почитаєте. А що якщо отак? I think you're hot. I think you're alright. When you go there, you can call me back. Yeah, I think you're hot. Ой, зай, зараз зай, що? Камера айфона, звісно, якось дивно знімає, бо в житті це виглядає набагато краще. Просто повірте мені. І от ось так от. Поняли, що я хочу? Прикольно буде, да? Блін, да. Тільки треба теж трошечки зар... Ні, навіть штрихувати не треба. Скажіть, є прикол. Йошкери. I like this.
My blood out. I woke up in his basement and he offered me some.
Look at this! Мені Кирил дав свою кофту, як джентльмен.
Ну да, я сам замерзаю, минус двадцать.
Давай я тобі віддам. Я хочу показати, що я купила в секонді. Заходжу я в секонд і думаю, іду у відділ з спідницями і думаю, ну тут сто відсотків буде щось, а тут сто відсотків буде якась спідниця в стилі бохо, як хіпі. І я витягаю, і я витягаю ось це. What the? I'm so lucky.
Я люблю всяку фігню, яка зверху, е, зверху накидується. Але я відчуваю себе як дванадцятирічна дівчинка. Я не буду її одягати, але просто подивіться, вона прикольна. Я взяла просто чорну футболку, бо у мене нема такої футболки. І ще ось така. I don't know. Я не знаю, як я відчуваю цю кофту на собі. Це не дуже мій стиль. У мене вже є щось схоже. Я теж знайшла її в секонді, але я ні разу її не одягала, але вона дуже класна. Ой. Дивіться, які тут рукава, ну йо-майо. Але, ну, ви розумієте, що мій стиль — це ось це. Подивіться, які крутезні штуки у мене є. Я замовила це на Аліекспресі дуже давно, в минулому році. Я думала, що це піни, але це, це піни для кроксів. Я думаю, що нічого страшного не, не станеться, якщо я якось їх пришью, присобачу до футболки, тому що тут шикарні піни. Ось. Це просто йо-майо. Але я не дуже хочу купляти крокси. Look at this. Коротше, у мене їх тут е... дофіга. І я думаю, що якщо ми приш'ємо на футболку. Блять. Блять. Якщо обшити футболку. Ну, я, я не знаю, це гріх просто тримати всі ці піни в столі. Вони мають бути десь. Я виглядаю дуже втомленою. І I am втомлена. Коротше, я п'ю таблетки, щоб спати. Але це типу антидепресанти чи щось таке. І вони дають мені седативний ефект, тому що через свої інші антидепресанти я не можу спати взагалі. У мене функція в організмі не працює. Тому мені прописали ще одні седативні. І Я пила по половинці, я як робот лягла і так очі закрила, очі відкрила, все. І я не відчуваю, що я поспала. Тому мені прописали цілу таблетку. Я п'ю цілу таблетку, але я втомлена і розслаблена, я нічого не можу робити, у мене взагалі немає, у мене немає сил фізичних ні на що, я просто сонна муха. Painting reveal. What do you think? Тут справжній папір приклеєний. So, мені дуже подобається. Мені рідко подобалось раніше, що я малюю, але зараз, зараз я балдію від кожного штриху. І не тому, що вау, я так класно малюю, а просто мені подобається малювати. Мені подобається процес, мені подобається штрихувати, тому я балдію від усього, що виходить. Завтра я йду на весілля до своєї сестри. Тема весілля, е, колір весілля, очевидно, що білий, і смарагдовий. Смарагдовий, щоб ви розуміли, слизеринський. Я фанатка. Отже, дрес-код теж зелений. І я думала, що ну, у мене є кофточка Слизерин зелена. Це все зелене, що у мене є. І я подумала, блін, може купити шкільну форму Слизерин. Ну, це так, по приколу я подумала. І в чому я піду? В тому, що я показувала в минулому відео якомусь, не знайшла нічого зеленого нормального. І та взагалі нічого, взагалі ніяких нормальних шмоток я не можу знайти. І я думала, що може якусь ленточку зелену можна купити і якось приукрасити аксесуарами зеленими. Мама не знайшла, але мама знайшла ось таку заколочку. І я, коротше, буду ось так. Ну, не так, звісно, ну як я буду як в аніме. <laughs> Так буду. І я буду вся в чорному, і тільки ззаді у мене буде намек на дрес-код.
What the fuck? Anyway. Ладно, я не буду нічого говорити, я в туалеті. Backrooms. Я зловила букет. Я сьогодні подивилась дуже страшний фільм. Називається м- е...
Я понял, хороший.
<laughs> «Викрадачі могил». І він дуже страшний. Я вперше, вперше злякалась прям сильно. І ми зараз йдемо в Silent Hill. Десь тут шипить. Угу. А вночі, ну, пізно ввечері вчора, хтось, якийсь кажан, напевно, <laughs> впав на дах балкону. <laughs> Поки ми спали, ну, засипали. Дом монстр.
Кстати, реально, если ты туда зайдешь, ты оттуда не выйдешь.
Що ти, з ким ти переписуєшся?
Трэшер.
Блін, знаєш, як я хочу ходити? Отак.
Геоматриця – це система, і вона наш ворог.
That system is our enemy. When you're inside, you look around, what do you see?
Що ти бачиш, коли опиняєшся всередині?
Businessmen, teachers, lawyers, carpenters.
Бізнесменів, учителів, юристів, теслярів.
Ви хочете пограти? А потім така встає, така.
Ми будемо робити корисний завтрак.
Not familiar with this, I have done two, I believe two previous readings. I'll put a link to it up here years ago. Um, Brian Cole, would they do this? Um, it will allow him to avoid, but they still did have a defense, okay? It may not have been super strong, but they did have a defense. This is about, you think of the Tower verse and the Chariot, that's like, oh, I was trying to make it, I was trying to make it so it wasn't as, or I try to save one of them. They put that. What? Because look at that High Priestess. It's like, oh, trusting the wrong person. And the prosecution, I'm telling you right now, it's I already told you, look at that Ace of Cups. Recollection of events, like he's either being like, they're worse than I am, or I try to prevent one defense about there being another person or about there being, this case is fucked. This case was fucked from the beginning.
Не питайте. Вам не здається? Це прям як, як моє вторе обличчя. Look at this. It's not clocking to you. It's not clocking to you. У мене чолка червона чуть-чуть, бо я зняла crazy відео. Тупе. Бо у мене такий настрій.
Ой, бля.
Дуже невчасно, дуже невчасно до нас прийшли гості. Я похожа на рокера?
Нет.
Блядь. Монстр на канікулах, ось ця душечка моя. Що ж ти такий? Що ж ти так? Я не знаю її репліки. Коротше, ось, подожди, вона не жена, вона тітка його. Тьотя, оця пізданута тьотя.
Ну, тё, ну, тетя малого, а жена Франкенштейна.
Я не бачила її жену. Його.
Это его жена. А тетя малыша?
От така, з такою прическою?
Да.
Та це тьотя його.
Тетя Франкенштейна?
Да.
Что ты несешь?
Це його тітка, по правій, по правій руці це його тітка.
Это девушка его.
Отак пройшло наше дитинство. Хтось сидить за компом, а хтось поряд просто дивиться, як хтось грає.
Да.
<laughs> Моя лабубушечка.
I look like... Я промовчу. Um, скажу, що я pick me.
Не такуся.
Я вийшла на вулицю з мокрою головою. Ми поїхали в центр з мокрою головою. Ну, я поїхала <laughs> з мокрою головою. А тепер е, я роблю перформанс, що я не такуся. Я pick me. Я сиджу, читаю книжку, п'ю. <laughs> Пожалуйста, можна без субтитрів?
В смысле без субтитров?
Bye, guys. Hi, guys.
Красного.
Ну, давай, попробуємо. Guys, я виграла pick me паличку. Я сьогодні йду і кажу Кирилу, давай зайдемо в Аврору, купимо pick me паличку, щоб ти ходив і показував мені, що треба купити. І ми про... <laughs> Pick me паличка, всі ходять з pick me паличками, це такий крінж, мені це теж треба. Я думала, тут fuck.
Все.
Якщо чесно, я думала, що це крінжа, і що я не поведусь на ці тренди. Я не буду, як всі, з pick me паличкою, я що pick me. І, але я йду і думаю, блін, може купити реально pick me паличку по приколу, щоб Кирил, Кирил це мій брат, е, в магазині прикалувався і показував, типу, що йому купити. І ми випадково виграємо це в автоматі. Що? Думки матеріальні. Думайте, бажайте, загадуйте бажання і <laughs> посилайте сигнали Всесвіт.
Пикми. Будьте пикми и будете.
І Всесвіт обере вас. Всесвіт обере вас, якщо ви оберете себе теж. От. Будьте pick me. Вулиці плюс двадцять сім, майже три, ну, майже тридцять. І я завжди влітку ходжу або в дуже довгих спідницях, або в довгих шортах, або в джинсах. І я вперше вийшла на вулицю ось так.
Воно не дуже коротке, але це найкоротше, в чому я колись ходила на вулицю. І мені не жарко, я не помираю від спеки. Але я ніколи не носила такі короткі речі, тому що... Тому що I'm so insecure. Мені вперше влітку добре. Я ненавиджу літо, якщо що. Я народилась влітку, але я ненавиджу літо. Ну це прямо, я вам відповідаю, я тільки подумала про це сьогодні, і я її сьогодні отримала. Я хочу заміж за... Я відчуваю себе дуже overwhelmed, тому що моє відео залетіло в рекомендації в TikTok. Я там, типу, клоуна малюю, і як я виглядаю, намагаючись дружити з нейротиповими, і я нікого не хотіла ображати. Я мала на увазі, що просто дуже складно будувати дружбу з нейротиповими, будучи нейровідмінною. Все. Zero конфлікту, zero. І враховуючи те, що я взагалі шизоїд, мені важко, в принципі, будувати будь-які стосунки з будь-якими людьми. Нейровідмінні, нейротипові, прибульці, тварини. Мені складно. Мені окей тільки з собою. Я вообще не поняла деяких нападів там в коментарях. Коротше, коротше, блядь. Вообще по барабану, дивіться, у мене є пікмі паличка. Ой. No drama. No drama. Be kind, be kind. Ок. Be kind, ок. No drama, no drama. Мої батьки, мої батьки, які розлучились. Джастін Бібер і Селіна Гомес. Everyone you meet is fighting a battle you know nothing about. Be kind, be kind, be kind always. Окей, no drama. До речі, це, це мій комод з гуртожитку. Ой. І не засуджуйте мене за Венеру в ракі, як то кажуть. Це... Я сподіваюся, ви не знаєте, хто це. Я не буду казати, хто це. Але якщо ви знаєте, не засуджуйте мене. Я після, після тих рук нічого більше не творила, не малювала. І мені сумно через це, але я такий dead inside, що це просто... Я думаю, мене дуже сильно б'ють гормони. Вони управляють моїм тілом іноді. Ти боїшся, з тобою це стається. Тому я нічого не боюсь. Я нічого не боюсь. І якщо ти чогось сильно хочеш, ти віддаляєш це від себе. Тому я нічого не боюсь, я нічого не хочу. <laughs> Жартую, це трохи не так працює.
Это ты снимала тех, кто в парке?
What the fuck? У мене стиль гранж. Косички, які я заплела вчора ввечері і спала з ними. Тому вони в жахливому стані, але Who cares? І я намалювала очі чорним. Я давно не малювала чорним. What the fuck with my voice? Я не знаю, наскільки крінж носити чокер, але мені він подобається, і сюди він ідеально вписується. Я така Tumblr. Bye, guys! Це буци, і вони... Спасибо. Мені Кирил віддає всі свої шмотки. Хочеш класні шмотки? Показує, я кажу, а чого ти їх не носиш? Він каже, що вони порвані. Я таке не ношу. А я ношу, блядь, порвані речі. Спасибо. Я опять виграла. Ну це хоча б...
Я в шоке, как ти грабуєш цей світ.
Я побачила щось прикольдесне. Воно нагадало мені Мелані Мартінес Портал. А це lip plumper. Мені, коротше, подобаються lip plumper и. Змушують кров прибігти до губ. І вони гарно зволожують губи. О, ні разу ні закос під Dior. Виглядає вау. Вау. Пахне прикольно. Пахне як гель для душу. Вона це тінтовий бальзам з прикольними блискітками. Бачите? Чекаємо. На пакування, якщо чесно, воно прикольне, необічне, але я такі ненавиджу. Але ось це дуже нагадує мені Мелані Мартінес Порталс. Ось ця штука, яку я дістала з автомату з першого разу. Ось це як зубна паста, і пахне як зубна паста. І, але солодко, не прям фу, прикольно. Але ти ніби зубну пасту на губи намазав. Запою город, я моральний урод.
Fuck.